Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Продовжуємо цю тему. Третя думка, третє відео. Ми страждаємо для того, щоб побачити своє серце, побачити, хто ми є насправді. Книга Повторення закону, восьмий розділ з другого вірша, такі слова. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь, Бог твій, вів тебе всю, е, вів тебе нею по пустині, ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив він тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти, і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх живе людина». Тут сказано, що Бог веде нас таким шляхом, де є і благословіння, і випробування для того, щоб дізнатися, що в нашому серці. Я би сказав, що Бог і так знає, що в нашому серці. Це більш потрібно, щоб ми самі побачили, які ми є, і щоб це був певний шлях очищення, шлях розкаяння, шлях упокорення. Тому ці труднощі – це ніби така рука, яка стискає цю губку, щоб побачити, що з неї потече, яка вода, чи чиста, чи брудна. Поки е, сприятливі обставини, поки в нас все добре, поки нам ніхто не наступає на хворий мозоль, поки нас не спіткають якісь хвороби, трудності, випробування, біди, втрати, нам легко бути добрими, нам легко бути терплячими і легко любити Бога, напевно. Але Бог допускає різні обставини, в тому числі і страждання, для того, щоб винести зовні те, що є в глибинах нашого серця, для того, щоб привести нас до покори перед Ним, для того, щоб наша віра, вона була не просто якби такою платою за добро, а вона була справжньою і вона була націлена саме на Бога, а не на якісь земні блага. Отже, третій момент. Страждання потрібні для того, щоб ми самі пізнали ціну свого серця, щоб ми побачили, що в нашому серці, і впокорилися перед Богом. Далі буде.